У селі Сновидів Бучацького району пропала дитина. Семирічна дівчинка двадцять восьмого червня відпочивала з дорослими на березі річки Дністер. Вже надвечір за викликом про зникнення дитини на місце прибули рятувальники.
Ні одежі на березі немає, нічого. Ніхто не знає, де і як, що пропала. Значить, коли приїхала машина, вони виїхали на місце трагедії. Розказали, значить, про це, що ця дівчинка, чи це гості, чи хто з Києва, вона з ними пішла відпочивати на берег Дністра. Коли зогляділися, ніхто не бачив, де вона пропала, як це сталося і що сталося.
Обшукали все довкола, але все ж схиляються до думки, що дитина пішла під воду. На Дністрі, у тому місці, де бачили дівчинку востаннє, знаходиться перепад, розповідає Василь Козак.
Каміння, яке впоперек річки, де можна пройти по коліна в воді. Перевал такий. Зразу за тим перевалом, ну течія велика по Дністрі йде, тому що річка в тому місці пряма. Зразу за тим перевалом заглиблення, таке як жолоб вимите. От. Течія теж в тому жолобі дуже велика. Хлопці, ризикуючи своїм життям, здоров'ям, значить, пустили водолаза і йшли по тому жолобі, бо інакше де? Е, тому що хлопці з пожежної частини Бучацького району проходили по мілині, тут по ті, е, зліва і справа кошками проходили, такими гачками.
Вода чиста, а відповідно і видимість добра, але водолази, пройшовши близько кілометра, дитини так і не знайшли.
Неможливо працювати, по-перше, там немає ніде ні повороту. От, щоб, якщо десь може бути поворот, може викинути тіло на, на берег чи десь може так. Дитина дуже легенька. Я вже розказував не один раз про те, що тіло людини, мертве тіло людини, буквально за троє-четверо суток несе на сімдесят п'ять-вісімдесят кілометрів. І тоді воно вспливає або десь виносить аж на Чернівеччині, на Хмельниччині.
На Тернопільщині лише за червень. Це вже шостий нещасний випадок на воді.